Тему передчасно народжених діток або поспішайок, як їх називають у всьому світі, будемо продовжувати у цій студії. До нас доєднується Галина Коваленко, заступниця директора з неонатології та педіатрії Львівського обласного клінічного перинатального центру, лікарка-анестезіолог дитяча. Пані Галино, вітаю вас. Доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора.
І Зоряна Фуртак, завідувачка відділення медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей Львівського перинатального центру, лікарка-педіатриня. Доброго вечора і вам, пані Зоряно.
Добрий вечір, вітаю.
Почнемо, пані Галино, із вас, бо поспішайко для, для когось це дитинка, яка народилася на одному терміні, для когось для іншого, але ж є, очевидно, якийсь стандарт, який визначає цей термін. Що це за дітки, на якому терміні має народитися дитина, щоб її почали називати поспішайком?
Так, звісно, передчасно народжені дітки – це дітки, які прийшли на світ до тридцяти сьомого тижня вагітності.
Угу.
Так само їх поділяють на підкатегорії екстремально недоношені, менше двадцяти восьми тижнів, дуже і помірно недоношені.
Угу. В історії перинатального центру найшвидше на якому терміні з'явилася дитинка поспішайкою?
Успішно виписали діток із вагою п'ятсот п'ятдесят та п'ятсот шістдесят грам.
Тобто я е, хочу наголосити на цьому для наших глядачів, які дивляться. Дитина народилася з вагою п'ятсот п'ятдесят грамів. Це менше, ніж важить е, упаковка із цукром кілограмовим. Це малесеньке-малесеньке немовлятко, яке успішно виписане, яке е, зараз розвивається за усіма стандартами як здорова дитина. Так?
Саме так, звичайно, що був ряд труднощів при виходжуванні таких діток, оскільки є всі органи системи функціонально незрілі, і для виходжування таких дітей потрібна висококваліфікована команда спеціалістів, яка працює в нашому перинатальному центрі, і високотехнологічне обладнання.
Угу.
Завдяки потужній співпраці кваліфікованих експертів і апаратному забезпеченню вдалося врятувати життя дитини і виходити.
Угу.
І продовжуємо наступні етапи виходжування на рівні нашої реабілітації передчасно народжених та малих дітей.
Так, то ми ще до неї дійдемо, але перш ніж підемо на реабілітацію, хочеться довідатися ще більше про причини появи таких діток на світ передчасно. Ми би усі хотіли, щоб дитинка з'являлася на світ на сороковому, сорок другому тижні вагітності, але буває так, коли стаються передчасні пологи. Власне, у чому най- найчастіше, що найчастіше призводить до передчасних пологів у жінок?
Зазвичай передчасним пологам передують захворювання матері, такі як інфекційні захворювання, навіть інколи респіраторні, гострі респіраторні інфекції, які для матері протікають малосимптомно, можуть бути причиною передчасних пологів, а також значним викликом для дитини під час адаптації. Інші екстрагенітальні патології, такі як ендокринологічні порушення, а саме цукровий діабет, ураження нирок, тобто всі-всі супутні стани, які є в матері, вони впливають на розвиток дитини внутрішньоутробно, на термін народження і на стан дитини, в якому народиться дитина.
Угу. Ми перед ефіром проаналізували статистику організації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Так от, за їхніми даними, щорічно в світі народжується п'ятнадцять мільйонів передчасно народжених діток. І близько мільйона в рік цих дітей іде з життя. Статистика у Львівському перинатальному центрі. Якщо порахувати, то з п'ятнадцяти мільйонів один мільйон – це десь приблизно шість відсотків. Насправді, дуже високий відсоток тих дітей, які продовжують жити, очевидно, потребуючи якогось на початкових етапах більшого догляду, але про це поговоримо з пані Зоряною.
Статистика у Львівському перинатальному центрі відповідає світовій статистиці, але ми рухаємося з тенденцією до зменшення, тобто частка діток, які народжуються передчасно, в нас поступово зменшується. На народження дітей передчасно впливає дуже багато факторів. І це є і стан жінки, і родина, і підтримка держави. Всі ці речі в сукупності відображають перебіг вагітності, стан дитини, в якому народжується, і подальша адаптація.
Ну, а якщо дивитися за останні роки, коли ми живемо в етапі повномасштабного вторгнення, чи відслідковуєте ви статистику, коли більше передчасно народжених, пов'язаних із стресом, який переживає мама, родина, чи немає такої окремої статистики?
Ні, такої окремої статистики немає, все входить в загальну статистику, але в нас приблизно така статистика, як і світова.
Угу. В Організації Об'єднаних Націй теж є своя статистика. Вони досліджували, власне, що сприяло тому, щоб передчасно народжених діток ставало менше. І от вони кажуть, що зниженню оцих появи таких діток і зниженню смертності серед поспішайок вдалося досягти стабільним інвестиціям, співпраці урядів, донорів, родинам, підвищенню кваліфікації медиків. Ну, і, власне, вас теж запитаю, що сприяє цьому в Україні? Ті ж фактори і плюс ще якісь, чи у нас також, як і в інших державах, європейських і світових?
Так, у нас саме так. І, власне, на, як я і попередньо говорила, на здоров'я дитини впливає стан здоров'я жінки, в якому стані вона входить в вагітність, чи в неї є супутні захворювання, який її вік, як її підтримує родина, в яких умовах е, проходить вагітність. І державні фактори – це е, Жіноча консультація, спостереження під час вагітності. В нашому перинатальному центрі є жіноча консультація, де є всі вузькі спеціалісти і дають можливість правильно виходжувати вагітність, скоригувати стани, які можуть вплинути на перебіг вагітності. Народжування діток від матерів, які мають різні захворювання, повинно відбуватися в закладах третього рівня, як наш перинатальний центр, бо найбезпечніше є транспортування дитини в утробі матері. І ми маємо всі умови для виходжування діток із дуже низькою вагою, діток із різними патологіями, в тому числі із хірургічною патологією.
Угу.
У нас є високотехнологічне обладнання і в нас є спеціально навчені команди спеціалістів, які можуть забезпечити ці умови виходжування.
Угу.
З минулого року в нас працює відділення неонатальної хірургії. Ми проводимо допомогу діткам з вродженими вадами розвитку шлунково-кишкового тракту, торакоабдомінальні патології. Вже відразу, як тільки лялечка народилася, ми її не перевозимо в інший заклад.
Угу.
Дитина є поруч з мамою, і вся допомога надається дитині і матері в одному закладі на високоякісному рівні.
Угу. Тобто оперативне втручання при потребі можна провести у тому ж приміщенні, де дитинка з'явилася на світ.
Так. Так.
Ви згадали про вік мами. Я не можу не деталізувати і не запитати, чи є якась пряма залежність між віком мами і статистикою щодо появи на світ поспішайок. Маю на увазі, що старша мама, то більший шанс, що дитина з'явиться на світ раніше терміну.
На народження дитини передчасно впливає багато факторів. Чим старша мама від тридцяти п'яти років, тим більше ризик у неї приєднання інших патологій, захворювань серцево-судинної системи, захворювань ендокринологічних, наприклад. І ці фактори, вони впливають на те, щоб малеча народилася завчасно.
Угу.
От. І так само вік до вісімнадцяти, коли народжують підлітки. Є й таке, і в п'ятнадцять, і в шістнадцять років дівчата народжують, і в них теж є ризики передчасно народити. Оптимальний вік є від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років для народження здорової дитини.
Угу. Ем, є такий термін, як золота хвилина. Я впевнена, що багато із наших глядачів знають, але я хотіла себе про нього нагадати. Це ця перша хвилинка, коли у дитини природньо запускається серденько і дихання. І, і ем, дуже важлива вона для того, аби дитина е, далі розвивалася здоровою. Я розумію, що у контексті діток-поспішайок ця хвилина не золота, а вона, ну, напевне, якогось ще більшого гатунку, якась, ну, не знаю, ще смарагдова, скажімо. Чи є якісь окремі е, правила поводження з дітками-поспішайками, відмінні від діток, які народилися уже на е, відповідних термінах, здоровими і відповідною вагою?
Так, насамперед найважливіше є терморегуляція дитини. Діти передчасно народжені зазвичай потребують респіраторної терапії і злагоджена командна робота згідно алгоритмів наших неонатологічних.
Угу. Е, пані Зоряно, ви вже отримуєте цих діток на трошечки старшому віці, але ну, у будь-якому випадку спостерігаєте нам і від перших буває там моментів життя. Наскільки, на вашу думку, ця золота хвилинка важлива? І що з цими дітками-поспішайками в цей момент роблять? Бо ми бачили із сюжету, що є купа девайсів, які допомагають діткам відчути мамині обійми. Для них, як сказала пані Галина, дуже важлива терморегуляція, хоча для будь-якого немовляти вона важлива, але ми бачили, в яких вони шапочках тепленьких лежать, ледве не рукавички їм вдягають. Що ще такого особливого має бути, щоб ця дитина, змінімізувати її шкідливий вплив на її здоров'я в перші етапи появи на світ?
Ну, якщо ми говоримо про дитину-поспішайку, перш за все, це має бути злагоджена робота, мультидисциплінарна робота лікарів. Це не тільки акушер-гінекологи, які провели пологи, так, далі анестезіологи, неонатологічна служба, яка приймає рішення в цю золоту хвилину і надає всю невідкладну допомогу цій дитині.
Угу.
Надалі, коли стан стабілізується, ми вже можемо говорити про такі речі, як метод кенгуру, шкіра до шкіри, так, щоб дитинка дуже емоційно відчуває материнську любов, материнську турботу. І мама в цю хвилину, напевно, можу, не можу сказати підбадьорює, але своїми всіма емоціями налаштовує дитину на боротьбу, боротьбу за життя. Разом з командою, це, це є мультидисциплінарна команда не тільки лікарів, а й батьків.
Угу. А, дивіться, дитина на перших етапах, ми так розуміємо, вона ну, отримає е, величезну допомогу від медперсоналу, від мультидисциплінарної команди, як ви кажете. Але е, чи є такі етапи в житті цієї дитини, поки вона не досягне, ну, скажімо, там шістнадцятирічного, вісімнадцятирічного віку, коли батьки і медики мають за нею особливо спостерігати, бо ця дитина народилася раніше терміну, і вона, ну, на усе життя вже залишилася дитиною-поспішайкою?
Так, звичайно, тому і в нашому, в нашій установі було відкрите відділення медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей. Адже саме з початком повномасштабного втручання в нас збільшився відсоток дітей, які народились передчасно, на жаль. Так, і була потреба слідкувати за тими дітьми. Е, Ці діти, які вже після виписки з стаціонару, з другого етапу виходження, переходять до нас в відділення, де ми спостерігаємо за ними, де ми слідкуємо за їхнім розвитком. Найбільш оцей перший рік життя, він найбільш такий цікавий і цікавий.
Угу.
І непростий.
І, і непростий, тому що саме зараз закладаються основи міцного здоров'я, і ми маємо е, скоригувати, якщо є певні. Е, всі діти, які народжуються, вони на, від, відносяться до групи ризику. Так? Є, на жаль, є діти групи високого ризику, за якими ми мусимо слідкувати. І в нас є, згідно нашого маршруту лікування, спостереження за такими дітками. Тобто щомісяця оглядається педіатром, неврологом, фізичним терапевтом, за потреби також вузькими спеціалістами, офтальмологом, хірургом, ортопедом, ну і іншими вузькими спеціалістами. Додаткові методи дослідження проводимо. Тобто цей перший рік життя, він такий найбільш важливіший, і ми м, мусимо не те, щоб ми чітко слідкуємо за якимись, можливо, змінами, які потрібно скоригувати.
Угу. Угу.
Цей такий принцип називається принцип раннього втручання.
Угу.
Так? Тобто ми, якщо потрібно щось скоригувати або надати підтримку також і батькам, тому що у нас працюють і психологи, і це дуже важливо, тому що е, після виписки з стаціонару мами м, дуже мають, е, крім емпатії, їм потрібно дати психологічну підтримку, тому що їм е, вони не можуть ще відпустити той етап переживання на реанімації, на другому етапу, на другому етапі виходжування. Так, вони розуміють, що вже дитинка вдома, все добре, але вони хочуть запевнитись, що все буде гаразд, що дитина виросте, що не буде якихось відхилень між ровесниками, так, що вони не будуть відрізнятися.
Угу.
І це дуже важливо.
Дуже часто оце хвилювання, воно замов-, зумовлене тими стереотипами, які продукує саме суспільство. Бо ми часто можемо чути в суспільстві, що от дитинка поспішайко, яка народилася раніше терміну, в неї точно будуть якісь порушення або вади, бо неможливо народитися із вагою вісімсот грамів чи тим паче п'ятсот шістдесят і бути нормальною дитиною. Ми про це ще поговоримо далі. Але ви, коли говорили про особливий догляд за такими дітками до року, потім після року йде другий, третій, п'ятий рік. <coughs> Власне, чи є якась особлива увага чи до якихось елементів чи органів цієї дитини, які, які потребують особливої уваги, власне, як органи дитини-поспішайки? Ну, скажімо, якщо дитина народилася раніше терміну, то особливо прискіпливо батьки мають приглядатися до серця, до легенів, ну, до чогось іншого, я не фахівець, не буду продовжувати переліку.
Ну, загалом ми розуміємо, що таке гармонійний розвиток, так? І ми, оглядаючи дитину, ти е, мусиш е, повністю оглянути.
Угу.
Є, звичайно, діти, які народились з групи ризику. Є діти, які е, Можуть мати неврологічні порушення, можуть мати проблеми з зором, такі так звані ретинопатії, які в нас теж були, які успішно прооперовані в нас в, відділ, в, в нашому центрі і не транспортувалися в інші медичні заклади.
Угу.
Так? Е, також ми розуміємо, що діти поспішайки, які народились, вони маленькі, крихітні, їм потрібно набирати вагу. І саме прибавка в масі тіла – це такий основний показник для того, щоб дитинка розвивалась і росла здоровою. Ну, ми слідкуємо за показниками всіма антропометричними, там вага, ріст, але перш за все це є психомоторний розвиток. Так? Ми дивимося, як дитина взаємодіє, як дрібна моторика, велика моторика.
Угу.
Ем...
І зазвичай у більшості випадків з'ясовується, що все цих дітей гаразд. Е, Пані Галино, чи є якісь застереження до батька або до партнера чи партнерки, мами, сусідки, яка може бути на пологах при народженні передчасно народженої дитинки?
Е, Присутність партнера під час пологів впливає на позитивний психоемоційний зв'язок. І це швидше плюс, а не мінус. Інколи бувають моменти, які е, обмежують присутність батьків під час надання допомоги дитині, якщо вона потребує в той час. Але е, в подальшому е, батьки можуть відвідувати дитину двадцять чотири години на сім в інтенсивній терапії. З приємністю їх запрошуємо в відділення, щоб вони могли бути присутніми під час е, лікування дитини, динамічно е, цікавитися про е, стан дитини.
Тобто батько чи, ну я кажу, чи будь-хто із родини, партнери, вони навіть вітаються, коли вони на таких пологах, немає жодних застережень, що дитиночка дуже малесенька і вона оберігається ледве не в стерильних, ну фактично та умовах, має народитись без присутності жодної людини, крім медперсоналу. Якщо буде батько, то це навпаки плюс.
Це є плюс, це є позитивна психоемоційна підтримка для матері. Але якщо дитина потребує надання невідкладної допомоги для стабілізації показників життєдіяльності, то, звичайно, що батьки не залучаються в цей процес, а діє команда для збереження життя дитини.
Угу.
І після того дитина транспортується в відділення інтенсивної терапії. Коли стан дитинки стабільний, запрошуємо батьків, в залежності від того, чи тато, чи мама, хто має можливість підійти. Лікарі нашого відділення завжди надають інформацію по стану, по дитині. Якщо батьки потребують психологічної допомоги, в нас є в клініці лікар-психолог, який може надати допомогу матері або батькам, тому що це є складний момент, і ми є як одна родина, як одна команда. Лікарі, батьки, діти. І тільки разом ми можемо досягнути хороших результатів.
Угу. Ми нещодавно довідалися у розмові із однією матір'ю, що в Україні немає спеціального протоколу Міністерства охорони здоров'я для мамів і для поводження із дітками, які народилися, на жаль, ненародженими. Є такий термін, вже в суспільство саме його придумало. Це для діток, які народилися померши в утробі матері. З'ясувалося, що немає відповідного протоколу, який регламентує, як мають поводитися пологові центри із самими немовлятами, і з батьками, з мамами, і з татами. Бо інколи, коли немає можливості помістити таку маму в окрему палату, є пологові центри, де мамів поміщають разом із іншими мамами, і які є в палаті разом зі своїми дітками, і це страшенний психологічний тиск і так далі. Чи з передчасно народженими дітками, чи у нас є усі оці, ну, як би не хотілося говорити, але бюрократичні моменти, протоколи Міністерства охорони здоров'я, які говорять, як має відбуватися процес е, післяпологовий із цим немовлятком і матір'ю?
У нас є чітко відпрацьовані алгоритми. Коли є мертвонароджена дитина, мама є в окремій палаті, в неї є супровід персоналу і підтримка психолога. Мама ніколи не залишається сама один на один зі своїми проблемами. І коли дитина народжується передчасно, в нас є багато можливостей надати допомогу матері, як і лікарську, так і психологічну, і допомога родини. Тобто є можливість і спільного перебування мами з чоловіком або з родиною, хто може допомогти її психологічно підтримати. Психологи, які є кваліфіковані, які мають спеціальні знання, щоб допомогти пройти ці важкі моменти. І, звичайно, якщо дитина є передчасно народжена, то відділення інтенсивної терапії новонароджених, лікарі, медсестри, вони емпатично відносяться дбайливо до батьків, до їхніх переживань і з приємністю розповідаємо всі моменти, як ми робимо, як ми стара... як ми працюємо для того, щоб зробити все якнайкраще, аби дитина мала шанси на життя, і не тільки на життя, а на якісне життя.
Тобто мама має можливість і побачити дитину, і пригорнути її, і а, зайти в це відділення, потримати її за ручку. Тобто все відбувається так, як із дитиною, яка вже досягла певного терміну і народилася вчасно.
Так, відкрито.
Пані Зоряно, Ісаак Ньютон, Наполеон Бонапарт, Марк Твен, Альберт Ейнштейн. Знаєте, що об'єднує всіх цих людей?
Так, це передчасно народжені діти.
Вони народилися перед, передчасно. Тому в суспільстві є ще одне припущення про передчасно народжених, що вони мають якісь ем, особливі здібності інтелектуальні, е, а ще, крім того, вони є дуже в майбутньому гіперактивними людьми. Це правда чи міф?
Ну, я можу сказати зі своєї сторони, так, спостерігаючи більше три роки за цими дітками, які народились передчасно, ем, я вірю, що вони будуть великими людьми, тому що це є діти які вибороли собі право на життя і які за ними просто цікаво дуже спостерігати. І зараз до нас приходять ті дітки, яким більше трьох років. Е, Вони не відрізняються від своїх ровесників. Я можу сказати це з певністю, тому що деякі батьки навіть не вказують, що вони є передчасно народжені, і вихователі в дошкільних навчальних закладах навіть не підозрюють, що це діти, які народжені на двадцять сьомому, на двадцять восьмому тижні гестації.
Угу.
Так? У них дуже гарні результати. І я вірю, що вони, напевно, досягнуть таких, напевно, навіть це.
Можуть бути майбутніми Ейнштейнами.
Звичайно, мозок такої дитини, він є не, дуже нейропластичний. І якщо з такою дитиною займатися відразу, що ми робимо, це раннє втручання, е, навчати батьків, як з ними спілкуватися, як з ними займатися, як з ними бавитись.
Угу.
Це забавка, це не є фізичні такі вправи, які ми собі уявляємо, такі якісь зусилля. Так? Це в методом гри ми е, розвиваємо дитини чи велику, чи дрібну моторику. І е, вони дуже гарно, є дуже гарні результати. Насправді дуже гарні результати з нашими дітками, тому я щиро тішуся за них і вірю в їхнє таке майбутнє.
Е, е, ви згадали про досвід. Я не можу не запитати на завершення. Я знаю, що кожен лікар пам'ятає усіх пацієнтів зі своєї практики і не любить виділяти когось з-поміж іншого, але все-таки є історії точно, які пам'ятаються, ну, в когорті найбільше. То от з вашої історії, вашого досвіду, пані Зоряно, і з вашого, пані Галино, хто із поспішайок і з чим вам найбільше запам'ятався?
Ну, напевно, в мене це перша поспішайка, яка була в нашому відділенні.
Угу.
Це був хлопчик, який був народжений на двадцять сьомому тижні. І він чудовий зараз. Я тішуся за нього. Він ходить в садочок, мама надсилає відео, вітання.
Тобто ви тримаєте досі контакт, стежите за тим, як розвивається цей хлопець?
Так, звичайно. У нас відділення, ми спостерігаємо за дітьми до трьох років, але вони не перестають до нас звертатися. Зараз вони проходять далі обстеження перед садочком, планові вакцинації зараз перед епідемією грипу також.
Угу.
Тобто вони приходять по хворобі, по хворобі найчастіше. Звичайно, що краще, щоб вони рідко приходили, але вони тішать нас своїми здобутками.
Ну, по хворобі або із запрошеннями на весілля вже. Хай, хай буде так.
О, <laughs> нехай буде так.
Пані Галино, із вашого досвіду, коротенько, якщо можна, історія з поспішайками, чи є така, або чи ви не виділяєте окремо?
Направду, таких історій дуже багато, і кожна дитина є особлива, і цей шлях, коли дитина проходить з нами, з лікарями, цей шлях він є незабутній. Кожна історія, ми проживаємо ці моменти, ці переживання. Часом батьки навіть не знають, скільки лікарі пропускають через себе цих емоцій, переживань. От. Але пригадую один випадок, такий хлопчик був двадцять вісім тижнів вагітності, він народився завчасно, і в нього був непростий шлях. Ми його з його мамою називали кришталевим, а він був дуже делікатний і було багато випробувань. І так ми один за другим, крок за кроком, ми проходили і прийшли до успіху. Він зараз гарний, здоровий хлопець, росте і розвивається добре.
Ну, от нехай кожна із цих дитинок, яку, яку чекає доля, ми цього не минемо, дитини поспішайки, нехай її здобуває потім такий успішний шлях на шляху до здорового розвитку і е, успішного дитинства, а потім і дорослішання. Галина Коваленко, заступниця директорки з неонатології та педіатрії Львівського перинатального центру, лікарка-анестезіолог дитячий, Зоряна Фуртак, завідувачка відділення медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей Львівського перинатального центру, лікарка-педіатр, були гостями цього, цієї частини головного за день.